Покажу вам дуже гарні наші лосінки. Вони в нас були. Скажу вам, які є розміри. Є 42, 44, 46-го немає, але за це є 48-й. Но вони дуже мало мірять. Тут дуже-дуже щільний трикотаж. В 48-му є аж дві пари. Що цікавого, внизу вони зі штрипками і напис до штрипок «Крокуй до перемоги». Дуже класно пасують з кросовками. Майже всі носять їх з кросівками. І по складнику тут бавовна. Я вже сказала, що вони щільні і вони з таким не хутро, а начіс. Правильно? Начіс називається. Ось такі в нас тепленькі лосінки ще прийшли. Два останніх 48 розміра. Це, в принципі, самий затребуваний розмір. Навіть людина, яка носить М-ку, таку повну, може собі купити 48-й, бо дуже мало мірять. І ще ціну вам скажу. Ще ціну вам кажу. Ціна у нас 690 гривень. Так що 42, 44 і 48 розмір можемо вам продати.
Угу.